Кожна хвилина, кожна секунда веде нас до того, наближає нас до того, що наше життя закінчиться. Нас закопають в землі і до побачення, все. І дай мені відповідь, звідки ти можеш знати, коли настане цей етап, цей момент, що час покинути цей світ. І ти далі живеш, ти далі віддаєш саме головне, ти віддаєш час. Наш час, який не купити, який не позичити, який не знайти, який не побудувати, не создати. Це саме головне, що є в нас, час. Подивитись якісь фільми непонятні, погуляти, днями, ночами за компом, не спати. З п'ятнадцяти до сімнадцяти, до вісімнадцяти. Я займався непонятно чим. Я займався непонятно чим, я вам кажу, гуляв, знав випити, клуби якісь. Блін, уже мені двадцять п'ять, мені лише недавно було, я недавно в школу ходив, уже мені двадцять п'ять. Куди летить так час? Ось куди летить так час. Це не час летить. Це ти віддаєш тупо час, викидаєш, віддаєш його на дешевий дофамін, на всяку фігню. Ти віддаєш цей час, тому ти нічого ніколи не встигаєш. У тебе повинен бути план. Ти знаєш, ти повинен знати, скільки годин ти займаєшся тим, скільки годин ти спиш, скільки годин ти бігаєш, скільки годин ти віддаєш оцих годин, да, щоб посидіти чуть, поклацати, погуляти. Понятно, це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків свого часу ви повинні віддавати навчання на себе. Не значить, що в школі вчитись там, то, що вас не цікавить, то, що ви знаєте, що по житті воно вам ну, нічим не поможе. Навчання для себе, те, що ви хочете. Сон, тому що це дуже, дуже важливо. сім-вісім годин в сутку, це, ну, повинно бути, це база. Їжа. Виділяємо собі їжу, ми сідаємо їсти свою типу таку годину, ми знаємо, скільки ми їмо, ми поїли, пішли, а не лягли, сіли за стіл їсти, поки їмо тік-ток, уже дві години сидимо за столом, щось там їмо, бо дивимося відоси. Ні, ми знаємо, ми сідаємо двадцять хвилин, ми хаваємо, все, йдемо далі займатися своїми ділами. Не значить, що ви після школи пішли, сіли у комп, гонки, потім фільм подивився, ніч спати, і все, день закінчився. Пойми, що цього дня вже не буде. І задай собі одне питання, а куди вони пішли? Куди ці години пішли? Вони мене наближили, чи вони мені чимось допомогли? Я забуду цей день, тому що цей день такий, як всі остальні. Головне – це час виділяти, час вкладати в те, що вас наближає до чогось. Те, що вас міняє, те, що вас надихає. Мені двадцять два. І тільки зараз я починаю своє свідоме життя, таке, яке я хочу. І я бачу, як у мене виходить. А все тому, що я поняв, що я віддаю час на тупо шлак галімий. Тому наше головне – це виділяти час. Ми повинні знати, для чого ми виділяємо цей час. Ми повинні знати, а як мені допоможе це, що я буду ось ці двадцять хвилин читати книжку. Як мені це допоможе? У нас повинен бути план, у нас повинно бути бачення в голові, що ось ці двадцять хвилин я відділяю на читання книги, тому що ці книги я навчусь то-то, то, і в майбутньому це мені допоможе. Тому не відкладайте, не відкладайте те, ваші плани, не відкладайте нічого. Починайте вже сьогодні діяти. Починайте сьогодні діяти і весь час свій вільний вкладайте в себе. В себе, в себе, в себе, в себе.